Тому засіданні Верховної Ради ес ер ес ер союзний прем'єр Валентин Павлов, міністр оборони Дмитрій Язов, міністр внутрішніх справ Борис Пуго та голова ка де бе Владимир Крючков звинувачують Горбачова у бездіяльності в умовах катастрофи, що суне. Павлов вимагає надзвичайних повноважень, а головний кадебіст Крючков розповідає про агентів впливу, які нібито заполонили владу і медіа. Звісно, конкретних імен нема, але звучить усе дуже зловісно. Команда путчистів фактично сформована. Буквально за кілька днів, двадцятого червня, держсекретар США Джеймс Бейкер попереджає міністра закордонних справ ес ер ес ер Олександра Безсмертних про майбутню змову і називає конкретні імена – Павлов, Крючков, Язов. Паралельно того ж дня посол США Джек Матлок передає цю ж інформацію Горбачову. Горбачов не реагує. тридцятого липня він проводить зустріч з Єльциним та головою Казахської ер ес ер Назарбаєвим, на якій, окрім нового союзного договору, йдеться про відсторонення Крючкова та Язова. Нагадаю, керівників ка де бе та Міноборони. Про це стало відомо Крючкову, бо зустріч, звісно ж, прослуховували. Він використовує цей запис, аби залучити до путчу Язова. Договір, про який домовлявся Горбачов з головами союзних республік, путчистів ну ніяк не влаштовував. Адже членами реформованого союзу стали б не тільки колишні республіки ес ер ес ер, а й деякі суб'єкти тодішньої Російської Радянської Соціалістичної Республіки. Деякі з них уже навіть задекларували суверенітет – Татарстан, Башкортостан, Ічкерія.